В цьому відео я хочу показати, чим бренд відрізняється від логотипа. Мої пояснення будуть корисні не маркетологам та фахівцям, а скоріше тим, хто до маркетингу не має відношення. Тобто це буде така спрощена система пояснень, оскільки в Україні йде війна, є болючі теми, в кінці відео я покажу своє бачення маркетолога, що таке руський мір, і це буде якраз через поняття брендінгу. Всіх вітаю, далі докладніше. Давайте для початку розглянемо декілька класичних визначень бренду. Бренд – це комплекс понять, які узагальнюють уявлення людей про відповідний товар, послугу, компанію або особистість. Бренд – це впізнавальна емоція, яку викликає компанія, продукт або певна відома особа. У процесі брендінгу формується правильний образ та комунікації, через які люди сприймають бренд. От приблизно такі визначення можна знайти відносно цього поняття, але дуже часто вони не дуже пояснюють, що це насправді. Давайте розбиратись. У будь-якого бренда є свій знак, символ або сукупність символів, картинок або букв. І цю частину бренда правильніше назвати логотипом. Логотип – це просто малюнок. Будь-який дизайнер може створити щось подібне. Принциповим є те, що за цим малюнком, символом ще нічого немає. Там можуть читатись, відгадуватись певні образи, слова, якщо вони є частиною логотипа. Але, в принципі, це просто картинка. Далі, логотип може стати торговельною маркою. Тут теж можна знайти багато визначень, але найчастіше під торговельною маркою розуміють логотип, який пройшов певну юридичну процедуру реєстрації. Після цієї процедури він вже зафіксований за певною компанією, йому надають такі коди, сфери діяльності, до яких відноситься цей логотип, є опис продуктів. Тобто тут вже є таке поняття, як авторське право, закони, які регулюють використання цього символу, тобто логотип. Але від того, що ми взяли і цей символ, логотип, нанесли на продукт, логотип ще не став брендом. Брендом він стає, коли за ним стоять певні сенси, образи і, може, цінності. Можна ще сказати, що бренд починає розмовляти з ринком, на відміну від логотипа. Давайте тимчасово змінимо тему, візьмемо правила дорожнього руху. От ви бачите цей знак, символ. Що він означає?
Хто водій, той знає, що цей знак означає рух заборонено. Чи можна це зрозуміти з символу самої картинки? Звісно, ні, бо тут майже нічого не намальовано. Але за цим зображенням стоїть набагато більше, ніж просто значення рух заборонено. Для цього знаку, дія цього знаку не поширюється на транспорт, що рухається за встановленими маршрутами, на транспорт, що обслуговує, наприклад, громадян і так далі. Тобто тут такий дуже складний вміст. Це приклад, коли за картинкою, символом стоять певні змісти, сенси. У випадку з правилами дорожнього руху цей зв'язок, він прописаний самими правилами руху. Щоб отримати права, треба вивчити ці символи, щоб побудувалася асоціація. От побачили символ або знаки, відразу мозок розгорнув його значення і зрозуміло, що треба робити, а що не треба робити. Що хотіла цим показати? Коли з логотипом немає ніякого змісту, асоціацій, це просто символ. Логотип може стати торговельною маркою після проходження процедури реєстрації, а от брендом він стане тоді, коли до нього будуть прив'язані якісь асоціації, зміст і навіть емоції. Побудова бренду – це складний процес, це комплекс таких маркетингових кампаній, які і закладають всі ці сенси в голову цільової аудиторії. Що ми хочемо, щоб думали про наш продукт, чим він повинен асоціюватись, які емоції викликати, які настрої створювати. Ну, давайте трохи розглянемо це на прикладах. От ви побачили просто лого. Впевнена, що у вас виникла асоціація. Хтось згадав iPhone, хтось Стіва Джобса, відразу зрозуміло, до якої цінової категорії відноситься продукт, співвідношення, ціна, якість. По настрою це більш такий серйозний бренд. Ще один відомий бренд. Асоціацій може бути багато, смак, певний аромат. Бренд може нагадувати навіть мелодію. Це про спокій, можливість розслабитися, трохи відпочити і випити кави. Варіант такого більш жартівливого бренду – цукерки M&M's, це таке смачне драже. У цього бренду є свої веселі герої, які задають певний такий гарний, веселий настрій. Асоціації, щось яскраве, веселе, гра, сміх, солодкий смак і так далі. Є ще такий термін впізнаваність бренду. Це здатність споживача визначати і впізнавати продукт серед інших торгових марок за характерними атрибутами самого бренду. І це і візуальний образ, тобто впізнаваність самого символу, тобто логотипу, всіх сенсів, асоціацій, які в цей символ, скажімо так, вбудовані.
Чим більше асоціацій, чим багатше і яскравіша картинка розгортається в голові у цільового клієнта, тим цінніше цей бренд. Тобто бренд вже має свою вартість. Якщо це просто символ, за ним нічого немає, то він нічого і не коштує. Щоб побудувати відповідні асоціації, закласти оці сенси в сам символ, на це потрібен час і гроші. І саме тому брендові речі коштують дорожче, ніж нонейм продукти, тобто без бренду. Є бренди, які позиціонують себе, до речі, в недорогому сегменті. Позиціонувати значить зайняти відповідну позицію у свідомості клієнта. Наприклад, слоган як додаткова частина бренду. Відмінний результат без переплат. В такому випадку позиціонування, що це недорогий продукт, гарна якість, але за доступною ціною. Є бренди класу люкс, там своя картинка і свої сенси. Такі продукти можуть здаватися безглуздими, це просто річ, вона не може стільки коштувати. Можна навіть прикинути собі таку собівартість продукту. Тут не треба шукати раціональну логіку. В таких продуктах дуже висока ось ця брендова емоційна складова, яку потрібно вміти відчувати або бути професійним споживачем. Наприклад, якщо ви не відчуваєте різницю між винами за $50 та $1000, то і не треба купувати дорогий варіант. Часто дорого, висока ціна – це навіть не про фізичні властивості. Тут ще може виникнути питання, чи можна в бренд закласти не зовсім реалістичні ідеї, щось, що не відповідає дійсності. Так можна, деякі характеристики продукту можуть прикрашатись, перебільшуватись, і це може бути непомітно за рахунок того, що це цілий комплекс різних ідей. В будь-якому випадку не може бути, щоб бренд містив опис продукту, який повністю не відповідає дійсності. Тобто по бренду це солодке, а насправді це солоне. Це безглуздо, такого бути не може. Ще раз, побудова бренду – це складна задача, тому що всі ці сенси, змісти, асоціації треба прив'язати до символу. Маркетологи не можуть змусити цільову аудиторію вивчити все це, як у випадку, наприклад, з правилами дорожнього руху. Тому тут потрібна система маркетингових комунікацій, рекламних кампаній, і на це потрібен час та гроші. Ще один приклад, як може працювати бренд. Руський мір – це також свого роду бренд. В нього є символ, георгіївська стрічка. Після початку війни був трохи ребрендінг, додався ще символ Z, який теж несе ті самі сенси. Що за цим стоїть? Які тут меседжі? Руський, який любить Росію. До речі, це нормально любити країну, в якій ти живеш. Росія дорівнює її лідер, її керівник. Лідер найкращий. Критика лідера значить, ти ворог народу, ти зрадник, ти не патріот. Нормальні комунікації, вони переплітаються з тими, де є підміна понять, як то Росія дорівнює лідер.
Всі навколо вороги, інші країни для нас загроза, нам загрожує небезпека, ми повинні захищати русських, ми своїх не кинемо, повинні врятувати. За мир, збережемо Росію, руську культуру і тому подібне. Ще дуже успішно всадили в голови людей ідею про таку велич Росії. Рекламна кампанія цього бренду почалася у 2014 році. Наскільки вона була успішною, можна судити з того, скільки людей зараз знаходяться під впливом всіх цих сенсів. Абсолютний відрив від реальності. Тут ще є особливість в тому, що всі ці сенси, меседжі, вони ж заходять у свідомість цілим комплексним пакетом, все відразу. Тому люди і не можуть розрізняти, розірвати окремі комунікації. Наприклад, що лідер – це не Росія. Можна любити Росію, побачити відверте зло свого фюрера. Це ще один такий приклад, як за однією фразою, символом розгортається така ось потужна картинка. Коли говорять, що в Росії дезінформація, це не просто надати некоректні факти. Люди просто так не повірили. Це не так просто збити з пантелику або обдурити людей. Ми тут говоримо про пропаганду, тобто поширення певних соціально-політичних знань з метою їх втілення у суспільну свідомість. І коли за символами, короткими меседжами вже стоїть ціла, ціла система сенсів, знань, вірувань, яку втілили у суспільну свідомість, можна ще сказати, встановили певний софт в голову людей, цим оперувати, впливати на людей набагато простіше. Надається правдива інформація, але вона б'ється у бар'єр, тобто вставлену програму, систему. Програма перекручує інформацію, люди нічого не чують, ніякі аргументи не діють, повний відрив від реальності. Ще все ускладнюється тим, що навколо багато людей, які теж знаходяться під впливом з таким самим софтом в голові. Всі ж не можуть помилятися, тому ілюзії побачити дуже важко. Все це працює і на відстані, коли люди відчувають приналежність до певної спільноти. Я русський, і от якийсь час вони черпали інформацію з певних джерел, то тут буде те саме. Це про росіян, які живуть в інших країнах вже давно або якийсь час, і теж за руський мір. Що з цим робити, я не знаю. Думаю, що потрібен час, щоб люди почали хоч трохи сприймати реальність. Але, на жаль, водночас в нас продовжується війна і летять ракети на цивільні об'єкти. І це дуже важко проживати. Але ми віримо в ЗСУ, йдемо до перемоги, ми не опускаємо руки. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи корисною була для вас ця інформація, ставте вподобайки, ми тримаємося і до зустрічі у нових відео.